Будуть нелегітимні.
Можна сказати, що оскарження нічого не дасть, як це було неодноразово. Але от поки ви от таким чином чистоплюйським, даруйте, намагаєтесь вивести на чесну політику, ну, політиків з опозиції, інші громадські активісти працюють перед комп'ютерами, щоб надрукувати листівки і просвітити народну люстрацію тих політиків, які ну, з їхньої точки зору нечесні.
Але це єдиний шлях.
Ось як виглядав десант учасників руху «Відсіч» у Новоград-Волинський район на Житомирщині. Там балотується до Верховної Ради її нинішній спікер Володимир Литвин.
Відпусти, розірви і викинь за вікно. Залиши, прости, що було так давно. Не чекай, а тікай, сховай свої сліди. Тільки знай, кохай, на місці не сиди. Розпали почуття сильніше за вогонь. Увімкнись, закалися, потім оголонь. Пропади, розчинись і потім затануй. А тоді знов з'явись і сили не жалкуй.
Вікторія, як ви думаєте, от таке ходіння в народ – ефективний метод? Можливо, навіть більш ефективний, ніж те, що ви намагаєтесь аналізувати декларації, перевіряти їхні обіцянки паперові і електронні?
Знаєте, я думаю, що будь-які методи роботи, якщо люди щось роблять, і ця робота є правдивою, тобто вона про реальні речі, це є все ефективно. Воно все є взаємодоповнююче. Тому що наші матеріали, які ми, звичайно, поширюємо через ЗМІ, хоча, можливо, якщо партії не будуть виконувати угоди підписані, то будемо і виходити ось так от працювати з людьми, да, як ми це бачили, для того, щоб показати, слухайте, вони навіть публічно взяли на себе зобов'язання і їх не виконують.
І клеїти, да,
Тобто все можливо. Будь-яка ось така робота правди боїться сьогодні ті, хто звикли використовувати владу як там винятково як ресурс просто для того, щоб добратися і набити собі кишені. І ось ця правда, вона є найбільш страшною. Її треба донести до людей. Донести не так просто. Ми ж знаємо, що відбувається на центральних телеканалах. І звідти люди, все ж таки 70% українців беруть основну інформацію, що відбувається.
отримати інформацію. Так.
TVI 1, так? П'ятий канал теж не надто добре представлений і немає там великих можливостей виходу. І ну, лишається лише інтернет, не так багато можливостей людям дізнатися, хто є хто.
Ну, от.